Елеонор Портер. Поліанна. Розділ п'ятий. Гра. Ова, міс Поліанно, як же ви мене налякали! Ненсі аж захекалася, прямуючи до скелі, з якої щойно знехотя спустилася Поліанна. Налякала? Ой, перепрошую. Але ж ви не повинні турбуватися про мене. Татко і жіноча допомога теж раніше хвилювалася, доки не побачили, що я неодмінно поверталася. Але я навіть не знала, що ви пішли, вигукнула Ненсі, беручи малу підруч і поспішаючи в долину. Ніхто не бачив, як ви виходили з будинку. Ніхто! Я гадаю, ви просто спурхнули з даху, ге? Поліанна пустотливо підстрибнула. А тож, тільки не вгору, а по дереву вниз. Ненсі остовпіла. Що ви зробили? Я злізла по дереву, що під вікном. Хай мені всячина, видихнула Ненсі, надавши ходи. Цікаво, що сказала б ваша тітка на це. Справді цікаво, тоді я усе розповім їй, і ви побачите, весело пообіцяла Поліанна. Дякую, красно, мовила дівчина, але не треба. Чому? Ви гадаєте, вона хвилюватиметься? Занепокоїлася Поліанна. Ні, тобто так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво знати, що вона скаже. Ненсі почувалася ніяково, бо й сама ледве стримувалася, щоб не нагримати на дівчинку. Та нам треба поспішати, на мене ще чекає гора посуду. Я допоможу, охоче пообіцяла Поліанна. О, міс Поліанно, розчулилася Ненсі. З хвилину вони йшли мовчки. Небо швидко темніло, Поліанна міцно трималася за руку своєї подруги. Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви ні за що не пішли б мене шукати, сказала дівчинка тремтячи. Бідне ягнятко. Ви ж, певне, зголодніли, але боюся, що зможу запропонувати вам лише хліб з молоком. Та й то разом зі мною на кухні. Ваша тітонька дуже розгнівалася, коли ви не спустилися до вечері. Але ж я не могла спуститися, я була тут. Так, але вона ж про це не знала, сухо пояснила Ненсі, стримуючи усмішку. То вже вибачайте мене за хліб з молоком. Навпаки, я маю радіти. Радіти? Чому? Ну, я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами, тому я й радію. Ото вам би тільки порадіти, відповіла Ненсі, пригадавши, як Поліанна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімнатчину на горищі. Поліанна м'яко розсміялася. Ну, це така гра. Гра? Так, гра, що називається просто радіти.
Що ви таке кажете? Ні, це гра така. Мене навчив гратися у неї тато, і мені подобається, вела Поліанна. Ми завжди гралися в неї ще звідтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї, ну, хоч і не всі. І що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Поліанна знову засміялася, а потім ще й зітхнула. І в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж, розумієте, я дуже хотіла ляльку, і тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці. І ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть згодитися якійсь дитині. З цього, власне, все і почалося. Щось я поки не бачу тут ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Немає значення, що саме, щиро пояснювала Поліанна. Ми почали гратися в цю гру саме з милиць. Боже милий, чому ж тут можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці? Поліанна заплескала в долоні. Отож бо й воно, вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді будьте ласкаві, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Поліанна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. От таке вигадали, пробурмотіла Ненсі, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки, насправді це чудова гра, із запалом наполягала Поліанна. Відтоді ми завжди гралися в неї. І що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися, як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Або коли тебе поселяють у затхлій маленькій та голій кімначині на горищі, роздратовано докинула Ненсі. Поліанна зітхнула. Ах, це було складно лише на початку, погодилася вона, коли я почувалася дуже самотньою. Тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож я знайшла чому радіти. Бо коли жадаєш приємних речей, на решту, як от із лялькою, про яку я так мріяла, не зважаєш. Хм, гмукнула Ненсі, а до горла їй підкотився клубок. Зазвичай це не відбирає багато часу.
А іноді взагалі виходить якось саме по собі. Я вже давно у неї граюся. Ні, справді, це чудова гра. Нам із татом, її голосок затремтів. Вона так подобалась. Хоча зараз буде важче, тому що немає з ким гратися. Хіба що, може, тітка Полі захоче, докинула вона. Хоч стій, хоч падай. Вона, пробурмотіла Ненсі крізь зуби, а вголос вимовила своє. Послухайте, міс Поліанну, я не великий мастак гратися у всілякі ігри. І я не надто добре зрозуміла, що й до чого. Але я буду гратися з вами в цю гру. Ой, Ненсі! Зраділа Поліанна і кинулася їй на шию. Це буде просто чудово! У нас все вийде! Побачимо, невпевнено погодилася Ненсі. Але набагато від мене не сподівайтеся, я ще ніколи не гралася в такі ігри. Одначе докладу всіх зусиль. У кожному разі вам буде з ким гратися, завершила Ненсі, коли вони переступили поріг кухні. Поліанна з величезним апетитом впоралася із хлібом та молоком. Тоді, на пропозицію Ненсі, пішла до вітальні, де її тітка сиділа й читала. Міс Полі холодно підвела на неї очі. Ти повечеряла, Поліанно? Так, тітонько Полі. Мені дуже прикро, Поліанно, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні хлібом із молоком. Що ви, тітонько Полі, я дуже зраділа. Я люблю хліб із молоком. І Ненсі мені дуже подобається, тож не робіть собі з цього клопоту. Раптом міс Полі випростала спину. Час лягати спати, Поліанно. У тебе сьогодні був важкий день, а завтра складемо твій розклад і передивимось твій гардероб, аби вирішити, що тобі ще необхідно придбати. Ненсі дасть тобі свічку. Обережно з нею. Сніданок о пів на восьму. Сподіваюсь, цього разу ти спустишся вчасно. На добраніч. Наче так і годиться, Поліанна підійшла до міс Полі й ніжно обняла її. Мені так гарно у вас, радісно зітхнула вона. Я знаю, що ми житимемо у злагоді. Я знала про це ще тоді, коли їхала сюди. На добраніч, тітонька Полі, вигукнула Поліанна весело і вибігла з кімнати. Помилуй, Господи, мою душу, упівголоса мовила міс Полі, коли дівчинка вийшла. Що за незвичайна дитина? І спохмурніла. Вона рада, що я її покарала, і просить, щоб я не робила собі з цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді. Помилуй, Господи, мою душу, знову вигукнула вона, повертаючись до книжки.
А чверть години по тому в кімначині на горищі самотня дівчинка ридала, притуливши до себе подушку. Я знаю, татку, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені важко зараз грати в нашу гру. Дуже важко, шепотіла вона крізь сльози. Мені здається, навіть ти не зміг би знайти, чому радіти, коли лишаєшся зовсім сама в темряві. Якби поряд була Ненсі, тітонька Полі чи хоч хтось із жіночої допомоги, мені було б набагато легше. А внизу на кухні Ненсі квапливо домивала посуд. Вона заштовхала ганчірку в глечик з-під молока і уривчасто бурмотіла. Якщо я в ту дурню гратимусь, радіючи милицям, коли хочеш ляльку. Ось я пограюся. Опора бідній дитині. Ось я вам тут пограюся. Постривайте.